Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогоднішній розклад зробимо на тему, чого очікувати від наступного тижня по подіям, яких буде енергіях наступний тиждень новий. Покажіть нам руни, загальні енергії наступного тижня. Покажіть нам руни. Так. Ну, руни показують загальні енергії такі, що може комусь буде не вистачати сил і наснаги. Хтось, можливо, буде хворіти, погано себе почувати. Хтось взагалі буде, може, якось розчарований, спустошений. Які енергії руни зараз щитують. Покажіть точніше руни, чого це стосується. Так, ну, на цей стан будуть впливати для когось якась інформація, якісь новини, можливо. Хтось. Взагалі, загальний фон тижня – це погане самопочуття, можливо, моральний стан поганий, розчарування якісь, спустошеність. І пов'язано це більше як з інформацією, з новинами, з якоюсь, можливо, комунікацією, зі спілкуванням. Комусь, можливо, буде важко з кимось спілкуватися або сприймати інформацію буде важко. Щось буде не доходити, щось травмувати десь внутрішньо. Таке можливе. Так. Для когось це буде стосуватися емоцій і особистого життя. Ну, добре. Покажіть нам руни, події наступного тижня. Що може трапитись? Покажіть, які події можливі на наступному тижні. Покажіть руни. Так.
Так. Перша подія. Так, перша подія пов'язана з прийняттям рішення якогось стосовно якоїсь людини чи колективу людей, взагалі пов'язане з людьми. І буде хотітися прояснити якусь ситуацію. Ситуація буде якась непрояснена, якась, знаєте, така завуальована. Може, хтось буде хотіти зрозуміти, що коїться, і прийме рішення все ж таки пролити світло на цю ситуацію. Можливо, це стосується якихось робочих процесів, чисто відповідальності робочої. І хтось буде намагатися прояснити саме робочу сферу. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Угу. Так, ну тут показано, що <clears throat> це стосується, знаєте, як ситуацію хочеться прояснити, вона незрозуміла. І це стосується як вашого впливу на неї. Чи потрібно вам взагалі туди втручатися, чи маєте ви на це право. От. Можливо, це стосується того, що ви будете захищати якось свої власні кордони від когось нарешті, і буде прийнято таке рішення. Можливо, хтось навіть прийме рішення зруйнувати повністю цей неправильний свій вибір якийсь, або зруйнувати те, що раніше не давало приймати вибір якийсь. Ну, ось така буде якась подія. Так, це стосується більше, звісно, якихось змін. Щось ви будете намагатися прояснити, змінити. Може, таким чином захистити себе і свої переконання. Пов'язано це буде, скоріш за все, з людьми. Це не будуть ваші внутрішні переживання, це буде якась така, знаєте, ситуація, пов'язана з людьми. Або з окремою людиною, або з колективом десь на роботі, але буде хотітися щось прояснити і зруйнувати цю вже Незрозумілу вам ситуацію, зробити нарешті якісь вибори і щось поміняти. У всякому разі, рішення таке буде вами прийнято на наступному тижні. Покажіть ще якусь ситуацію, руни. Так. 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 Хтось буде. Для когось пройде так, що щось ви від себе будете намагатися відштовхнути, відрізати, відсікти. Вкладати в це будете багато своєї енергії. Скоріш за все, ви будете думати, що це вам на користь, це в ваших інтересах. І все одно це буде призводити до незрозумілості, ще не буде якось повного прояснення. Ви будете хотіти щось від себе відсікти, але воно якось все одно буде ще в якомусь замороженому такому стані. Для когось, можливо, <clears throat> буде оце відсічення призведе все ж таки до стабільності. Знаєте, як і ви з радістю будете це так робити. Будете намагатися когось перемогти чи щось перемогти і йти до своєї якоїсь стабільності. Покажіть, руни, точніше, чого це стосується, що відсікти. Так. Ну, знаєте, руни показують, що дійсно хтось буде відсікати це з радістю щось. А для когось програється, що в минуле може піти те, що вас раніше радувало. Але й зараз такі, знаєте, енергії випадають, що це ви робите для себе якось, наче. Як наче з чимось боретесь. Так. Ну, так. Ви вважаєте, що вам треба рухатись, рухатись далі. Розвиток. Можливо, те, що заважало вам рухатись далі, ви будете намагатися від себе відсікти і йти до своєї стабільності.
Ай, так, але руни показують, що тут ще роботи не початий край. І перш за все треба прояснити, чого ж вам насправді хочеться чи потрібно. Бо, знаєте, буває таке, що бажання одні, а чи вони потрібні, оце треба прояснити. Ну, такі будуть якісь у вас події, за щось будете боротися в своїх інтересах, щось відсікати, можливо, те, що заважало вам рухатись. Але руни показують, що то вас може призвести навіть до якоїсь ще кризи. І не зовсім буде та стабільність, якої ви прагнете досягти. Так, покажіть, руни, ще, яка може бути подія на наступному тижні. Так. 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 Так, ну тут у нас хтось з вас отримає результат своїх дій, саме своїх, ви вкладалися в це. Тут тільки ваші досягнення. Скоріш за все, вам ніхто не допомагав, ви самі. І отримаєте нарешті свій результат. Можливо, ви довго над цим працювали. Можливо, це щось для вас зараз вильється у щось нове. Так, може бути. Для когось може бути, <clears throat> що вам стане відома якась таємниця, може, щось відкриється вам. І ви перед нею будете незахищені, будете перед нею. Будете відчувати себе, знаєте, як наче неочікувано це, і вдарить, може, по вас якось ця таємниця. Беззахисні ви будете перед тим, що ви можете взнати. Ну, руни показують, що, можливо, це результат ваших дій. Покажіть, руни, чого це стосується і що це може дати. Покажіть, руни, точніше. Так. Це може якось змінити щось у вашому житті чи сприйнятті. Ця таємна інформація чи знання. Але щось таке ви знаєте, воно призведе до якихось змін. Можливо, це буде щось нове, не таке, як раніше для когось.
Так. І це знання або ця таємна інформація для когось з вас може стосуватися якоїсь жінки, яка вам заважала, причетна була, може, сварка у вас з нею була. А для когось це може бути як зміни, як вихід з застойного якогось періоду. Щось довго не вдавалося, і тепер це нове, це знання може призвести до змін, до виходу з застою якогось. І це буде вже, ну, результат ваших дій. Ви отримаєте такий результат. Бачите, тут як на два варіанти. Хтось може взнати якусь таємницю через деякий час і буде перед нею беззахисний. І це буде стосуватися якоїсь, можливо, жінки і змінить ваші з нею відносини. Жінка, скоріш за все, та, що або ви в сварці були, або вона вам якось заважала, якось впливала. А для інших це може бути як результат ви отримаєте від своїх дій, від того, що ви довго планували, і це може змінити, вивести вас з якогось застою. Цей ваш новий проект, чи задум, чи може він і не новий, але ви довго над ним працювали, отримаєте результат. Так, добре. І що це вам дасть по ітогу? Ну, це вам дасть комусь гармонійні стосунки. Може, ви з цією жінкою якось, <clears throat> якщо це не <clears throat> стосується жінки, якось згармонізуєте свої стосунки. А для когось взагалі це може стосуватися чиєїсь допомоги. Можливо, або партнерської допомоги, може з кимось домовитись про щось і вам допоможуть. Або ж вихід з застою буде йти через чиюсь допомогу, може дружню, може партнерську. По ітогу вас повинно задовольнити в обох варіантах. Це призведе до гармонії і до якихось взаємин гармонійних, легких, дружніх, доволі близьких. Так, ну що ж, добре. Покажіть ще руни, що можливо на наступному тижні відбутися. Так, ну тут руни показують, можуть бути матеріальні витрати, І ці матеріальні витрати, <clears throat> ну, бажані, якби заплановані. Так. І для когось може програтися, що якось зв'язок з чоловіком, якийсь, ну, побачення, може бути якась зустріч, побачення з якимсь чоловіком. І це буде як наче матеріальні витрати на це будуть, буде щось потрачено. Так, якась дорога. Може, ви кудись поїдете з чоловіком, може, з чоловіком і дітьми, навіть з сім'єю, потратитесь на це. Або будете планувати якийсь шлях, якусь дорогу з сім'єю. Так, і це буде вести за собою матеріальні витрати. Так, якщо ж це не стосується дороги якоїсь сімейної поїздки, то, можливо, хтось з вас захоче отримати якесь справедливе рішення, відкрити собі шляхи, які зараз, ну, знаєте, якийсь такий період, як наче немає руху, то захоче собі відкрити шляхи, отримати якесь справедливе рішення і буде очікувати результату, і, можливо, навіть перейти якось на якийсь трохи новий рівень <clears throat> в цьому. Може це стосуватися якогось також чоловіка, з яким потрібно вирішити якісь питання, перевести, можливо, це все на якийсь трохи інший рівень новий, бо тільки по-новому може бути досягнення якогось результату. Ну, руни показують, що потрібно якось виходити з якогось трохи такого, знаєте, непевного стану, рухатись далі, тоді може бути результат. Ну, ось поки що і все. Думаю, що трошки пізніше я запишу ще одне відео як продовження того, що нас очікуватиме на наступному тижні. Поки що тільки ці події я вам висвітлила, вірніше, руни через мене висвітлили. Робіть свої висновки, думайте, готуйтесь, підказки вам дані, а далі ще буде. До нових зустрічей! З вами була я, Lana. Бажаю вам миру, добра і всього найкращого.